Hej alla i Ukraina.
Романтики вистачає. Все як в Американських.
Дуже, дуже, дуже вистачає.
<laughs> Все. Що думаєш про політичну ситуацію в Україні?
Ну, як на мене, все впирається в заробітну плату.
У Швеції провели цікаве опитування «Найпрестижніші професії на ринку праці». Так ось, за версією шведів, професія поліцейського в топі двадцяти найпрестижніших професій. Декілька тижнів тому я познайомилась з шведським поліцейським, побувала в стінах шведської поліції та розпитала про реалії роботи шведських поліцейських.
Це така професія, що ми цілодобово працюємо.
Och vi jobbar ju dygnets alla timmar. De
А ось сьогодні я знаходжусь в самому серці Києва, на Печерську, тут, біля патрульної поліції, і знайомлюсь з українським поліцейським. Романтики вистачає, все як в Америка...
Дуже, дуже, дуже вистачає.
<laughs> все як в американських фільмах.
Так, але вся ця романтика зводиться до...
Привіт, друзі! Мене звати Anna Beermann, це програма «Мозок на прокат». І сьогоднішній випуск програми я присвячую людям, справа життя яких найнеобхідніша, найважча та найвідповідальніша. І ці люди – поліцейські. До речі, друзі, не забудьте підписатись на мій канал, щоб дізнаватись ще більше цікавої інформації про різні професії і в Україні, і в Швеції. Ну що ж, ми прямуємо до поліції. Зустрічаюсь з Ігорем Бабенко. Він командир роти в патрульній поліції. Сьогодні він нам розкаже про реалії поліцейської професії в Україні. Привіт, Ігор.
Доброго дня, доброго дня, українці.
Розкажи, будь ласка, як давно ти працюєш в поліції?
В поліції я з дві тисячі п'ятнадцятого року.
З дві тисячі п'ятнадцятого року.
З березня.
Як ти взагалі вирішив стати поліцейським? Що стало таким поштовхом? Скільки тобі, до речі, років?
двадцять вісім.
двадцять вісім. І сьогодні ми спілкуємося з офіцером шведської поліції Ула Остерлінг, його звати. Він нам розкаже, як це працювати в Швеції в поліції, скільки заробляють поліцейські, які в них обов'язки, де потрібно вчитись і таке інше. Hej, Ула.
Hej.
Привіт, Ула! Розкажи нам про себе. Хто ти і як вийшло, що ти став поліцейським?
Den första fråga som jag har, om du kan gärna introducera, presentera vem du
Ja, jag är femtiofem år gammal.
Мене звати Ола.
Jag har varit polis i trettiofem år.
Мені п'ятдесят п'ять років. Я працюю в поліції тридцять п'ять років.
Jag var, jag blev polis när jag var tjugo, skulle fylla tjugoett år.
Я прийшов на службу, коли мені було двадцять. Сам я із міста Карлстад, це біля норвезького кордону.
Jag kommer från en mindre stad nä-, nära Norge som heter Karlstad.
Але живу я у Стокгольмі з того часу, як пішов у поліцію.
Men jag har bott här i Stockholm i, sen jag blev polis i trettiofem år.
Я одружений, моя дружина – поліцейський кінолог.
Jag är gift med en kvinnlig polis och hon är hundförare, så vi har hundar hemma.
Так що у нас вдома є собаки. Я вважаю, що моя робота найкраща у світі.
Och jag tycker att jag har världens bästa jobb.
Поліцейським я ставати не планував. Це взагалі спонтанно, випадково.
Не в
Після подій Революції Гідності, на хвилю цього, цих подій, в мене загострене бажання щось зміня... змінювати в країні, в суспільстві.
суспільстві, так.
Так, я думаю, не тільки в мене, в багатьох. От на хвилі цього патріотизму я й вирішив прийти.
Про поліцію мріяв ще у дитинстві.
Och besökte polisstationen i Karlstad och intervjuade, ja, ungefär som du intervjuar mig idag, om hur det är att vara polis.
Коли мені було десять років, пішов з класом у поліцію і був у захваті від усього, навіть взяв інтерв'ю в одного поліцейського, так як ось ти зараз в мене береш інтерв'ю.
Eh, och vi tog bilder och, och sen behöll jag nog det här att jag, att jag var intresserad av att hur, det, hur polisyrket skulle vara.
І з того часу я мріяв стати поліцейським.
Och sen gjorde jag militärtjänst i, jag var ju bara arton år då, så att jag tänkte att jag kan, jag läste på militärakademi också i ett år för att fylla tjugo eller tjugoett år innan man fick söka.
Коли мені було вісімнадцять, пішов у армію, а в двадцять років подав документи на навчання у вищу школу поліції. Мене зарахували, не було сумнівів, що це вірний шлях. Я вчився три роки, став поліцейським і, як бачите, до сих пір працюю в поліції.
Och då sökte jag till polisen och så sökte jag massa civila utbildningar också.
Відбір до поліції, чи був це якийсь жорсткий відбір, чи брали всіх, чи от якийсь, було, якийсь був конкурс? Можеш розказати про це?
Först är det eh, psykologtest med samtal med en psykolog som, som eh, kontrollerar, eh, kontrollerar din personlighet.
Звичайно, що в поліції був відбір у декілька етапів. Психологічний тест, психолог з тобою розмовляє, потім ідеш до різних лікарів, вони перевіряють твій стан здоров'я, іспит з фізичної підготовки, далі перевіряють тебе, чи не було судимостей, і вже в кінці співбесіда з комісією.
Sen är det läkarundersökning. Det är fystest, man tittar på den fysiska konditionen. Sen är det ett säkerhetstest, att du har en lämplig bakgrund och att du inte har begått några brott.
Це був відбір у п'ять етапів.
Fem olika faser i, i, innan man kommer in på Polishögskolan.
Да, був відбір. Це було п'ять етапів.
П'ять етапів.
П'ять етапів відбору було.
Ну, ти маєш якогось, якогось росту певного там бути, чи...
Фізична підготовка. Ні, ну як, певні критерії відбору по антропометричним даним, звичайно ж, я думаю, там були. Мене в них не, ніхто нічого не посвящав, не казав. П'ять етапів. Пам'ятаю, що це було фізична підготовка, психологічна підготовка, різного типу тестування, що були. По слухам, до тридцяти кандидатів на одне місце було.
До тридцяти кандидатів.
Так.
Це багато.
För att vi pratar nu om din utbildning, så vad måste man idag plugga om, om man vill jobba som polis?
Про навчання розкажи нам, де вчитися на поліцейського і скільки років?
У Швеції є декілька вищих шкіл поліції.
Alla måste gå Polishögskolan. Och, och efter det sen så får man söka tjänster.
Якщо хочеш стати поліцейським, то вступаєш до такої вищої школи.
Och, och de tjänsterna innebär då att man har olika grader.
Навчання займає приблизно два з половиною роки.
Så att i takt med tiden sen så kan man komma högre upp i både tjänstemässigt och eh, polisgradsmässigt, alltså eh, officer.
Після навчання йдеш на роботу. Є різні департаменти в поліції. Ти сам обираєш, що тобі подобається. Отримання офіцерського звання залежить від того, в якій поліції ти служиш і яких успіхів досягнув.
Och vilken grad har du?
А яке в тебе офіцерське звання?
Jag är poliskommissarie.
Poliskommissarie.
Я комісар поліції.
А це була от якась поліцейська школа чи якийсь камп? От як це виглядає?
Зараз є Академія патрульної поліції, яка функціонує в нас тут в управлінні.
Так.
Там випускаються вже молоді поліцейські патрульні. Вона створена три-чотири роки, здається, назад. Тоді ще не було ніякі, ніякої академії не було, тоді все воно...
Тоді ще не було.
Ми були першопрохідцями цього всього.
Тобто тільки коли взагалі ця реформа відбулась, ви одні з перших, хто тоді вступав до цієї поліції, правильно? Тільки ще воно все на стадії започаткування.
Так, так. Тоді не було там якихось викладачів, викладачі їх шукали, ну, там, з Академії внутрішніх справ.
Ну і скільки це відбувалося, це все навчання? Який період часу зайняло це?
До півроку, може навіть трошки менше, це було.
Такий суперінтенсив, да? Тобто це було реально дуже інтенсивно.
Так, так. Все було все швидко, все інтенсивно, нагрузка була.
Fråga som jag har är, hur ser vanlig arbetsdag ut?
А як виглядає твій робочий день?
От українцям, я думаю, цікаво, як виглядає робочий день поліцейського.
Inom den svenska polisen så har vi ju, jag vet inte hur många, men jag skulle tro på säkert trettio fyrtio olika jobb.
У шведській поліції є дуже багато департаментів, напрямків роботи. Тому графік роботи дуже залежить, в якій саме поліції ти працюєш.
Och det är det som gör polisen så unik. Jag är ju pressekreterare.
Я прес-секретар поліції.
Jag är inte speciellt mycket polis, utan jag är ju mer pressekreterare.
Тобто зараз це більше зустрічі з пресою, зі СМІ.
Nu har jag en polisiär bakgrund och därför har jag min polisuniform och min polisgrad kvar.
Таке тихе поліцейське життя.
В мене як командира трошки робочий день відрізняється від робочого дня звичайних патрульних. Це треба раніше приїхати на базу, деякі організаційні моменти зробити там по отриманню зброї, по підготовці, по інструктажам. Робочий день розпочинається на сорок на годину раніше, ніж у інших колег.
Тобто ти працюєш більше, ніж сорок годин в тиждень?
Я думаю, що це не тільки як в мене, як в командира, я думаю, це в будь-якій структурі, навіть в цивільній. Керівник, ну, трошки більше працює від своїх підлеглих.
Тому він і керівник.
Саме так.
Так. Men i princip är det fyrtio timmar som du jobbar per vecka, eller det kan
А ти працюєш сорок годин в тиждень?
Ja, ja.
variera?
Jobbar jag på nätterna så får jag lite lägre, så får man trettioåtta timmar i, i veckan.
Так, сорок годин в тиждень, але якщо є нічні зміни, то менше.
Men runt fyrtio timmar i veckan.
Тоді десь тридцять вісім годин в тиждень.
Але як от на протязі дня ти там якісь поїздки, чи ти більше керуєш там патрульними поліцейськими?
Я так само, як і патрульні поліцейські, виїжджаю на район патрулювання з бази звідси безпосередньо. Так само, як і вони, реагую на виклика, але плюс до того в мене ще більше організаційних моментів організувати їхню службу. Більш в мене специфіка реагування на виклики – це резонансні події всякі там, ні, Д Т П з там, потерпілими, з тяжкими, вбивства, пограбування, розбої і такого плану.
Д Т П, наприклад.
Поліція – це така професія, що ми цілодобово працюємо.
Alltså det finns massvis med olika typer av jobb. Och vi jobbar ju dygnets alla timmar, de flesta av oss.
Зараз на своїй посаді я працюю здебільшого вдень, з понеділка по п'ятницю, але в мене є нічні зміни і виклики.
Just jag nu jobbar jag mestadels måndag till fredag. Men jag har jour på nätterna. Mm. Om det händer något så får jag rycka Åka in hit från.
Взагалі алгоритм заступлення на службу він однаковий, а безпосередньо вже на районі під час несення служби це, можна сказати, кожен день, кожна зміна – це нова зміна, тому що нові люди, нові події, нові виклики.
Романтики вистачає. Все як в америка...
Дуже, дуже, дуже вистачає.
<laughs> Все як в американських фільмах.
Так, але вся ця романтика зводиться до рутинного реагування на порушення правил дорожнього руху.
Але я водій також. Я помітила, що тут от люди в Україні більше порушують правила дорожнього руху, ніж у Швеції. Я не знаю, чи це пов'язано з тим, що, можливо, штрафи не такі великі, як у Швеції. У Швеції можуть і забрати в тебе водійські посвідчення. Е, ну, от у нас якось більше.
Можливо, да, ви кажете правду, справа в штрафах. Можливо, ну тут можна якось до філософськи до цього питання віднестись, можливо, в менталітеті, в ментальності справа. Тому що в європейських країнах трошки люди по-іншому до цього відносяться, трошки, не трошки, а більше бояться відповідальності. В нас люди, ну, та й порушу, то так і буде, зловлять, то так і буде, не зловлять, то ура, я молодець, мене не зловили.
Ну так, хотілося б, щоб українці дотримались все ж таки правил дорожнього руху насамперед для своєї ж безпеки. Розкажи нам про плюси та мінуси професії поліцейського.
Fördelarna och nackdelarna med polisyrket.
Fördelarna är att man får träffa väldigt många människor.
Серед плюсів це те, що ти зустрічаєш багато людей, дуже соціальна робота.
Och jag har blivit, när jag blev polis så var det väldigt viktigt att, att man skulle få ha ett spännande och utmanande jobb.
Я шукав пригод, коли починав працювати, а в поліції, повірте, пригод вистачає.
Давайте з плюсів почнемо.
Треба подумати з плюсів.
Я сьогодні статтю прочитала, якщо ти хочеш впливати на суспільство, якось в соціумі, змінювати щось, то от поліцейський якраз таки одна із тих професій, де ти можеш щось змінювати.
Не знаю, чи можна це назвати плюсом, але, ну, от, наприклад, я є такий, як за справедливість, за те, щоб там всі порушники були, все по-чесному, всі були покарані, всі чесні люди, щоб з ними все по справедливості і поступали.
По-чесному все було.
Не знаю, чи це плюс чи ні. Ну, от я, я оце свої життєві ці принципи.
Це, це, це плюс, звичайно, що це плюс. Внутрішні свої такі якісь ідеї, покращувати, змінювати на краще, ти саме можеш реалізувати в цій професії, правильно?
Да, да. Саме так я, я і стараюсь їх реалізувати.
Och, ja, och, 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 och sen är det ju alltid roligt.
Коли мені був двадцять один рік, то я хотів ловити злочинців, крадіїв, ганятися за ними.
Jag tycker fortfarande det är roligt och jag är ute ibland i, i polisbil.
Я вважав і, до речі, досі вважаю, що це такий авантюризм, адреналін у крові.
Jag tycker fortfarande det är roligt att gripa tjuvar.
Це одна із основних функцій поліції – ловити злочинців, захищати людей, бути таким щитом, захистом для суспільства.
Det tycker jag fortfarande det är. Det är ju liksom kärnverksamheten är att gripa tjuvar och, och, och låsa in dem så att de inte kan eh, stjäla från allmänheten.
Але, звичайно, я виріс, і вже не тільки погоня за злочинцями є важливою для мене.
Eller slåss, eller eh, det, det tycker jag fortfarande det, och det är liksom.
Ще є захист прав та інтересів людини, запобігання конфліктів під час протестів.
А от мінуси.
Мінуси. Ну, це постійне зіткнення, не зіткнення, а постійні негативні ситуації, такі, як оце ви казали, там негативне відношення зі сторони водіїв. Зараз плюс така ситуація в країні з карантином, люди всі, можна так сказати, обозльонні, всіх оце вихід з локдауну.
Стрес. Har det hänt någon gång i hela din karriär att du tänkte okej, jag orkar inte, det går inte?
А чи траплялось таке, що ти хотів піти із поліції, що усе дістало, втомився?
Har det hänt sånt
Nej, det Det har aldrig hänt.
Ні-ні, такого ніколи не було.
Däremot så kan jag väl tycka att när jag för femte julen i rad ska jobba julafton och inte kunna få fira jul med min familj, då, då tänker jag, då kan det vara lite jobbigt ibland.
Але можу сказати, що коли п'яте Різдво підряд мені кажуть, що я буду чергувати і я не зможу святкувати Різдво з родиною, або кажуть, в липні не можна йти у відпустку, йди у червні, то так, я тоді реально задумуюсь про мінуси роботи в поліції.
Eller att jag ska jobba midsommarafton, eller jag får inte semester i juli utan jag måste ta semester i juni.
Але плюсів, звичайно, більше.
Då kan det ju vara lite svårt och ansträngande.
Зміни, пасхальні, Новий рік постійно випадають. Слава Богу, в нас, ну, в мене особисто, в моїй роти за шість років служби ми на Новий рік жодного разу ми не заступали. Але на Пасху, наскільки я пам'ятаю, кожне це, кожні ці великодні свята, ми, так, ми завжди там.
Завжди заступаєте. Тобто, можна сказати, це такі от мінуси професії.
Ну, звичайно.
Och sen är ju, det är ju inte världens högsta lön.
Хочу вам сказати, що зарплати в поліції далеко не найвищі, якщо порівняти з комерційними структурами.
Hade jag velat haft en hög lön, då hade jag jobbat i ett företag istället.
Хочеш високу зарплату, то державна служба поліції, напевно, не найкращий вибір.
Och nu jobbar jag som statlig tjänsteman. Tjänar ganska bra, men jag, vill jag absolut tjäna mycket pengar så ska man inte jobba som statlig tjänsteman överhuvudtaget.
Тобто платять нормально, але якби я працював на якійсь фірмі, то заробляв би в рази більше.
Все ж таки я не можу не запитати про зарплати, про заробітні плати у поліцейських в Україні. От людина тільки пройшла навчання, курс навчання, і новачок прийшла на роботу. Яка заробітна плата в поліцейського в Україні?
То яка ж зарплата поліцейського у Швеції?
Man, ingångslönen för polisen när de kommer från polishögskolan är tjugosjutusen kronor.
Заробітна платня для поліцейського початківця, тільки почав працювати, це двадцять сім тисяч крон до оподаткування.
Ja. Ja. Och då
На початковому етапі після академії це на рівні чотирнадцяти тисяч.
Стартова зарплата чотирнадцять тисяч гривень.
Здається, чотирнадцять чотириста. Це вам колега уточнить вже.
чотирнадцять. Ну, а це до податків чи вже після податкових відрахувань, уже після відрахувань вже те, що там на руки, як то кажуть, по-народному, так?
Ні, ні, це, це основна сума, так, вже так. Так, ну да, да, да.
Так.
håller man den lönen under ett antal år.
Десь через п'ять років роботи в поліції зарплатню піднімають, і це вже буде приблизно тридцять чотири тисячі шведських крон до оподаткування.
Sen efter, jag tror att det är efter fem år, så hoppar man upp ganska rejält, för då får man över trettio efter fem år. Men sen är det ju beroende på, sen är det ju individuell lön.
Ну і звичайно, що все індивідуально.
Så att är du duktig så kommer du få mer i lön.
Якщо ти професіонал, досягаєш успіхів, то це буде вища зарплата, а станеш начальником – буде ще вища.
Och det är din gruppchef som har lönesättande samtal och berättar lönekriterier. Blir du sen arbetsledare
А чи є от можливості перспективу росту цієї зарплати?
Є, звичайно.
Є? І від чого це залежить? Це залежить від того, скільки ти років пропрацював, чи від того, яку ти позицію займаєш?
Я думаю, як і в інших цивільних структурах, знову ж таки, в, там, в наших структурах, все залежить від посади, яку ти займаєш, від тих обов'язків, які ти виконуєш. Безкоштовна освіта, медицина, да, там зі своїми нюансами, звичайно, все це.
Безкоштовно?
Але так, я, на, як це сказати, користуючись нагодою, здобув ще одну освіту юридичну, навчався в Академії внутрішніх справ.
Так. Це може вам допомогти стати офіцером, чи ви є офіцер? Бо я так цього...
Я офіцер, я вже прийшов сюди з вищою освітою, взагалі не пов'язаною з поліцією.
А ви? Угу.
А далі старший лейтенант.
А яке у вас звання зараз? Старший лейтенант.
Semesterdagar. Är det som vanlig tjänsteman eller har ni mera?
А скільки днів відпустки дають поліцейським у Швеції?
Скільки днів на рік відпустки ви можете взяти от в Україні?
тридцять днів.
тридцять днів.
Upp till fyrtio års ålder så har man tvåhundrafyrtio semestertimmar.
Поки тобі ще не виповнилось сорок років, то шість тижнів відпустки на рік.
Och varje vecka är fyrtio, så då har man alltså sex, sex veckors semester.
А коли вже виповнилось сорок, то буде сім тижнів на рік. Тобто я маю сім тижнів у рік.
Per år, sex veckors semester.
Ja, fram till man fyller fyrtio.
Плюс ще за, після п'яти років за кожний рік служби ще, здається, плюс один день до відпустки йде.
Samma pensionsålder som för alla andra.
Пенсійний вік такий самий, як і для інших професій.
I Sverige är det just nu sextiofem.
Det är sextiofem som.
У Швеції це шістдесят п'ять років.
sextiofem års ålder, ja. Men det diskuterar man ju.
Але зараз йде дискусія про шістдесят сім років.
Den, den kommer väl antagligen bli sextiosju år eh, de närmsta, inom den närmsta tiden.
Тобто ми зможемо йти на пенсію у шістдесят сім.
Så jag är...
Саме місія, ціль цього відео, щоб українці подивились моє відео і змінювали на краще своє ставлення до поліції. Рівень довіри громадян до поліції в Україні сорок відсотків, сорок цілих вісім десятих – це дані за минулий рік. В Швеції це показник сімдесят три відсотки.
Та це, ви знаєте, це складне питання, і знову ж таки тут можна по... дуже дов- довго, да, дуже довго філософствувати.
Пофілософствувати.
Ну, як на мене, все впирається в заробітну плату поліцейських.
Тобто все ж таки.
Піднять заробітну плату – більший рівень мотивації, відпаде корупційна складова, поліцейський буде більш якісніше виконувати свої службові обов'язки. Коли люди, населення отримають, ну, вони і так, ну, як на мене, я бачу зараз роботу своєї роти, я, ну, це, це нормальна робота, я об'єктивно оцінюю, нормальна професійна робота, але знову ж таки, я думаю, якщо у людей в поліцейських буде більша мотивація і віддача буде більша, відповідно, населення в свою чергу по-іншому почне ставитися до поліцейських.
Men berätta lite grann om din resa till Ukraina.
Розкажи мені про твою поїздку до України.
Hej alla i Ukraina. Eh, polisen eh, har eh, genomgått en, en stor förändring de senaste tio åren i, i hela Ukraina.
Привіт, українці! В українській правоохоронній системі відбулися великі зміни за останні роки. Я був лектором в Україні на таких навчальних курсах.
Jag var på en polis, eh, polisutvecklingsskola eh, som jag var nerbjuden till för att eh, hålla föreläsning om vad jag gjorde tidigare.
Приїхали поліцейські з різних регіонів України, і я ділився з ними досвідом. Ми проводили різні заняття.
Som jag, det var jätteroligt att få besöka Ukraina och, och ta del av visionerna och eh, sådana saker som kan begränsa Ukraina i nuläget.
Мені сподобалося в Україні ділитися своїм професійним досвідом, брати участь в покращенні системи правоохоронних органів. Я цікавлюсь політикою, постійно читаю про різні політичні сили в Україні.
Och, och det är, jag är ju intresserad politiskt, så jag har ju läst på om.
Men får jag fråga dig, eftersom du har koll på politik, vad tycker du om hela den politiska situationen i Ukraina?
Що думаєш про політичну ситуацію в Україні?
Ja, den är ju komplicerad och jag ska inte göra någon bedömning av den.
Ситуація складна. Я не буду давати певної оцінки політичної ситуації в Україні.
Men, men det är ju väldigt starka krafter som finns på olika håll.
Є сильні політичні лідери в Україні, які знаходяться по різні боки системи.
Och, och, och det, det måste man ju då ha medborgarna med sig eh, i de här krafterna, så att man, medborgarna får vara med och bestämma vad, hur man vill att Ukraina ska formas.
Вони повинні знайти шлях, як залучити українських громадян і прислухатися до їхньої думки, в якому напрямку вони бачать формування системи в Україні.
Provat maten i Ukraina?
Які в тебе враження про Україну?
Ja, jag har
Har provat
Ти
ätit.
borsch?
борщ український
Ja, det har jag gjort.
<laughs> Den rödbetssoppa.
куштував?
Ja, ja, och vi var på, vi var, blev vi också utbjudna på middag, så vi åt Chicken Kiev en kväll.
Так, борщ я спробував. Нас, до речі, запросили на вечерю, я їв котлети по-київськи. Дуже смачно. Я також побував на футбольному матчі в Києві.
Jag var och såg fotboll på eran Jättestora fotbollsstadion.
Велетенський стадіон. Динамо Київ грали тоді.
Det var Champions League när vi var där.
Я б дуже хотів повернутися в Україну, але навесні, коли тепло.
Och jag skulle gärna komma tillbaka. Jag var där i november. Jag skulle gärna vilja komma tillbaka på våren, eller på våren.
Не Добре, Ігор, я буду вам дякувати за це інтерв'ю. Дякуємо всім. Це був Ігор Бабенко. Він сьогодні нам розповідав про професію поліцейського в Україні. Це trevlig інтерв'ю.
Tack.
Tack så mycket. Ну що ж, друзі, це була програма «Мозок на прокат». Мене звати Anna Beermann, і ми дізнавалися про реалії професії поліцейського в Україні і в Швеції. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Побачимось!